Переважна більшість питань, які розглядали на нараді комунальних служб, стосувалися підготовки до початку опалювального сезону. Мова йшла про ремонт котелень та технічні випробування теплових мереж.
Зараз ремонт котелень проходить в плановому режимі. Мережі перевіряються під тиском і перевіряються мережі, ну, внутрішньобудинкові мережі по багатоповерхових будинках. На даний момент у нас критичних ситуацій немає по будинках, тобто будинки проходять випробування. По котельнях зараз закінчаться роботи по, по двом котельням, вже на цьому тижні будуть закінчені, і залишиться в нас одна котельня в центральній частині міста, в якій буде завершений ремонт до першого жовтня.
Усі котельні та об'єкти критичної інфраструктури на випадок відсутності електроенергії забезпечені електрогенераторами. Втім, для їх тривалої роботи потрібно чимало пального і, відповідно, спеціальних умов для його зберігання.
Три з половиною тонни палива в день розхід цих генераторів, які в нас зараз знаходяться на забезпеченні об'єктів критичної інфраструктури. Такого об'єму палива, зрозуміло, ми забезпечити повністю не можемо, мається на увазі на довгий період, але на, десь на перші три дні паливом ми забезпечені. Законом передбачено, визначена кількість палива, яка може зберігатися постійно безпосередньо біля генератора. Все інше паливо – це ліцензійна діяльність. Тому зараз з цим питанням виясняємо і дивимося по, по, по необхідності провести закупівлю.
Обговорили на нараді потребу заміни вказівників і табличок з назвами вулиць, які перейменовані відповідно до розпорядження голови обласної військової адміністрації. За попередніми підрахунками, на ці потреби необхідно близько двохсот тисяч гривень. Окрім цього, йшла мова і про ремонти доріг у громаді. Наразі агенція автомобільних доріг виконала низку робіт між сільськими населеними пунктами.
Виконані під'їзди до населених пунктів Вовнянка, Руда, Деркачі і Білики. І далі будуть продовжуватися роботи по дорозі Ярмаки-Мальці, і по з'їзд буде зроблений на Полив'яне.
Також Сергій Олексійович повідомив, що на черговій сесії депутатів міської ради розглянуть пропозицію від управління комунальних ресурсів про виділення додаткових коштів для ремонту міжбудинкових проїздів та доріг, які перебувають у комунальній власності громади.